Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину канадську Sander's Blue. Це карликова конічної форми ялинка, схожа на популярний сорт коніка. Різниця в тому, що у цієї ялинки хвоя має голубувате забарвлення. У віці десяти років сягає сімдесяти сантиметрів висоту. Вимоги до ґрунту і вологи невисокі. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Рослина є досить морозостійкою. Рекомендується для посадки в кам'янистих та верескових садах. Придбати ялину канадську Sander's Blue ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!